Вчора. Тому у нас є ідея, вона називається дуже просто: мережа громадянських журналістів слеш UMN, якщо ви так хочете, бо є Ukrainian Media Network, і це пропозиція не створення громадської організації. От. Що ми не підтримуємо жодного кандидата і політичну силу, що журналісти – це не активісти, і плутати ці поняття не треба. І ми говоримо про мережу громадянських журналістів добровільно, тобто тут ніхто нікого за вуха не притягає, але чим більше мережа, тим більше можливостей встановлення певних фактів, збирання інформації.
Отакі от мережі, вони можуть принаймні, треба розуміти, що люди дуже часто хочуть допомогти, вони залишаються свідомими громадянами, але те, що, в принципі, це головне правило журналістики, ми не розголошуємо джерел, що воно не дуже діє, а діє тільки на персональному рівні. От мені повірили, і до мене ці люди пішли. Вони розказали, як це буде, і там були так само задіяні правоохоронні менти.
Там я навіть в Фейсбуці викладав цитати Авакова, знаєш, там за тиждень там 10 його новин. Мы тут будем контролировать, мы дадим, мы не дадим і так далі. Я реально в цьому бачу небезпеку. І знову ж таки, ми ж не домовлялися, але ми вчора побачили, що якщо їм треба, режим беркута включається в одну минуту. От просто в одну минуту. Оп!
Хочеться, щоб ця мережа була завжди, а не лише в критичний момент, тому що критичний момент може настати будь-коли. І щоб для правильного розуміння, я прекрасно розумію, що є нормальні поліцейські, ніхто не каже, що всі менти козли. Є нормальні поліцейські, з якими ми спілкуємося, там Яневський підтримує цю тонку синю лінію. Окей, він підтримує, я не так, щоб дуже, але це його право. Але ці поліцейські є. І, скажімо, поліція мрії – це та, що дійсно відповідає тому гаслу, що запобігати і охороняти. Все. Ваша функція на цьому закінчилася. А коли я читаю пости Авакова про те, що затримали з 10 літрами зеленки, ну, sorry. І потім, коли йде порівняння, що замість зеленки могла бути сірчана кислота, тобто апеляція до Гандзюк, то в мене питання, а якого хера ви нічого не зробили, нічого не розслідували і не встановили замовників?